Доброго всім здоров'ячка. Пробуксовує ремень. Він у мене один, два не хочу ставлять. О. А може би два поставити, лучше було б. Но тут у мене гідравліка на цьому руч'ї. Не хочу два ставлять. А, намазував смолою. Ну, побуде, побуде, знов пробуксовує. Значить, отут у мене є натяжний ролик із подшипників. Значить, я попробую поставити більші подшипники. Тут двісті третій стоїть, поставлю двісті четвертий. Може, тоді більш натягнеться. Якби тут і тут, но нема подшипників. Тільки два знайшов і то витягнув із... Треба буде купити. Тоді, може, наверх поставлю, значить, і знизу поставлю. Тут один вже погано прокручується щось. Не заглядаю сюди. Ну, оскільки внутрішній діаметр тут більший, значить, попробуємо всередину вставити втулочку. Я спочатку було подумав, що треба трубочку кругом. Я думаю, це не обов'язково. Вони зверху позаганяв кусочки заліза, кусочки гвіздків, і воно ще піднялося міліметрів на три угору. Тут аж не обов'язково центровку тримати. Значить, отут тепер підбираю ось сюди шайбочки. О, і буду затягувати. Ну, от насобирав шайбочок сюди. Тут головне, що оця перша прижме обойму внутрішню. Ну, а ці просто так. Для того, щоб затягнути ту обойму. Тепер отакого пластина. І затягуємо гайками. Побачимо, що воно буде. Нижня і верхня. О. Так.
Так, і затягуємо ключом. Ну от, все нормально. Подшипники крутяться легко. І якщо буде можливість, та можливість буде, переделать і зверху на такі підшипнички. Треба купити і переделать. Ну все, пока. Ремень натягнувся краще. Все.